Добрий ранок, любі друзі, розоводи, розолюби. Я вас привела в чарівну казку. Гості, хто заходить на мій канал, будь ласка, ось я вас зніму, вам зніму свій зимовий чарівний сад. Снігу випало сантиметрів тридцять-сорок містами, да, де є. Вон, вон, дивіться, дивіться, яка чарівність сама. Вон, оце повожу вас по цьому саду величезному. Це ж тільки в одну сторону я вас повела, ще ж у другу поведу. Це тут, де сливи в нас в мене ростуть. Ось сад, ось, дивіться, а мої помощники, ну. І не спалася б тобі вон за, з- в той і, і перебігла зі мною. Вон, дивіться, як. Вон, дивіться, яка краса зимова. О. Біле-біле покривало. Таке чисто біле. Таке, наче і воздух став свіжим таким, морозно, морозним, мінус шість морозу у нас на Харківщині тут, де я живу. І сніг. Це була моя мрія. П- Багато снігу. Всю ніч не було світла в нас. Видно, десь провода могли обвиснуть, бо вон даже вон де сітка, так одна сторона там обвисла, я бачу, е, сильно е, на, наліпила. Вон дивіться, як наліпило сюди. Дивіться. Дивіться, насл- насолоджуйтеся цим божеством, яке дає нам природа. І місяць угорі, отам вон ще світе, бо вийшла я раненько, щоб ніхто не потривожив цю таку красу. Вон, єлі двері повідкривала. Вон, дивіться, місяць на горі. Єлі двері везде тут пооткривала. Думала, не відкрию. Ну, відкрила. Ось, оце у мене тут усе сливник. Оце абрикоса. Дуже стара-стара, дуже, дуже добра, але дуже стара-стара. А це все, оце, де, де оце все кинеш оком, це все сливник.
І ось он черешня там, і оце ось яблуня велика. Теж, теж стара. Її ще мій хазяїн хотів вирубити. Ось орішник тут у мене такий. Он, дивіться, як заліпило. Он забор, як позаліплювали снігу, як, як ліпило, як мило його. Бо хто в квартирах живе, то тому, звісно, цікаво це все. Нам то ми привикші до цієї. Дивіться, яка чистота, яка білизна. О, це черешня велика, крупна, ну, велика, м, мелітопольська називається, з чорними, е, к- червона і з білими боками. Ой, далі піду. Боже, а нога болить, а треба йти. Ось, це яблуні. Воно це тут. Вон, вон усе це яблуні. Теж уже та до тридцяти, по тридцять років, мабуть, цим яблуням ми вже тут садили. І черешні оцій років двадцять п'ять, мабуть, великий. А оце все ми садили з чоловіком, хоча він садив, навіть я не садила. Це чоловік сажав. Оці черешні, все це сажено, яблунька. Оце всажено десь тринадцять років назад. Дивіться, який черешник стоїть. тринадцять років назад. А зніму ж, як він буде цвісти, як доживемо до тієї пори. Це вообще, вообще чудо. О. Ось це йошта тут росте, вон така, бачите, вон все під снігом, все завалило його. Не знаю, що там троянди, як мої. Ну, завалило ж, звісно. Стоять то, ну, он сітку, сітку дуже по, по той вон. О, бачите, що сітки поробила. Вон, дивіться, що, що їй поробило. М? Ото на сітку снігу стільки набило. О, дивіться. А це все черешневий сад. Гляньте, яка розкіш тут. А сюди відкрию я чи ні? Чи так просто зніму, щоб не ходити там по саду. Оце ось яблунька, то теж яблунька, а це, а це слива. А далі ото все черешні вон рядами. Вон там п'ять, п'ять черешнин, там, а там чотири черешнини, там теж чотири. І та ще сторона вон, теж там чотири. Ще є мигдаль, там десь у, в глибині. Я туди вже не дойду. Там ще Груша, дві груші і слива. Одну сливу е, вітер, е, вітер і дощ як були сильні ще поза тому, ро- в тому році. Не в тому, не в цьому, ну да, в тому році. Вирвало з корнем, там вона і лежить, бо вона так її тоді не спилили, і так вона й залишилася. Ну, мужиків нема в мене. А що, просить тоді хлопці не, вс- не встигли зробити. Ось дивіться. Зимова казка. Вон, дивіться, яке. Фільми знімати про таке чудо. Ну, звісно, да, сітку. Пов- Ну, вона одійде, звісно, все. Це, ну, прийдеться підпирати весною, бо тут сітка стоїть, бо тут вон, вон яблуня та червона, тут вон росте. Ось. Дивіться, все яке. Не, не, трон, не тронуте, біле, біле, біле. Он. Он. Тут он город мій далі. Пере, переорала я всю, п- майже всю клубнику переорала. Хай земля віддихне трошки. І в мене, ну, ну, одну то я оставила там, яка молода була, то я пооставляла там ту сторону я оставила. А цю сторону всю виорала, це їй вісім років було. Хай земля трошки чимся засажу. Ну, гарбузами можна, ну, чим, чим захочеш таким, щоб воно трошки перегуляла та земля. І все. І далі можна опять, як буде здоров'я. Здоров'я, ноги болять, то ось, оце вийшла вам знімати ось. Я в цьому році виноград не укривала. В тому році я попробувала один сорт, не, не вкрить його, просто він, ветка там була така, що не той. Він простояв собі нормально. І я вирішила не укривати, хоча виноград у мене великий, гарний. Ви бачили, я вам показувала. Ну, він так, вон, о, я його на ветках так і поставляла все. все. От буду експериментувати. О, оце, оце я вам показала фруктовий свій сад. Підемо зараз ще покажу. І як, як же ж трояндам там. Я ж кожен ранок і коти зі мною. Ось моя, моя поміч, моя розрада. Як же ж з ними не панькаться, як вони вон, біля тебе по такій єтей, дорожок немає вон. І воно лізе по снігу, по такому. Ну, воно примерзло, звісно. Іди, іди, заходь, заходь, іди. Пошли. Іди, заходь. Іди, бо я закрию там. А ти будеш туди лазити. Він то перелізе, звісно. Ну, все одно ж. Ось.
Сейчас попробую закрыть. Сама чи закрию, чи ні. Ну, открыть открыла. А закрыть може могу і не закрить. Хай потім прийдемо, закриємо. Ось яблуня. Яка прямо чудова. Воно все, звісно, візьме, або ж як дощ піде, льдом візьметься, а ні, все одно буде осипатися. Воно буде сипатися красиво на землю, на цю таку скалічену. А, а, а як нам, нашим бійцям оце там? Як воно і холод такий, ще і сніг вон випало. Ну, держаться, значить, що ж. Так, на цьому цю розповідь буду закінчувати. Піду в свій трояндовий сад. Хто був зі мною, спасибі, ставте лайки, ком- коментуйте, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!